Щороку, 15 травня, ми відзначаємо Міжнародний день вишиванки. В цей день ми маємо змогу ще раз вдягнути вишиту сорочку. А сьогодні на мені дуже цінна для мене річ – це вишита сорочка, яку вишила моя бабуся. Так, для мене ця сорочка насамперед не про мистецьку вартість, а про ще одне нагадування про моє коріння і про людину, яка вплинула на мене моїх цінностей. Ужгородський замок запрошує всіх доєднатися до флешмобу «Вдягни вишиванку і зроби фото у замку», щоб ще раз нагадати нам, що вишита сорочка – це те, чим ми маємо пишатися, і це нагадування нам про нашу високу культуру і наше коріння. А якщо ви завітаєте до залу народних інструментів і костюму Закарпаття, ви також зможете подивитися перший документальний фільм про українську вишиванку. Чекаємо вас в Ужгородському замку 15 травня впродовж всього дня.